Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо досліджувати книгу пророка Осії. І сьогодні у нас на черзі 5 розділ, друга його половина. З 8 вірша читаємо. «Затрубіть трубою в Гіві, засурміть у Рамі, оголосіть тривогу в Бет-Авені, бережися, Віньяміне». Бог каже про те, що треба бути начеку. Має щось відбуватися. І в першу чергу це слово звернено до Віньяміна. Віньямін – це найменше коліно в Ізраїлі, яке було, і воно знаходилося на прикордоні між північним Ізраїльським царством і південним. І тому там постійно відбувалися певні бойові стички, і от Бог каже: бережися, Віньяміне, тобто будь готовий до того, що має відбуватися якісь події. В день покарання Єфрем буде спустошений, з племенами Ізраїлю відбудеться все провіщене мною. Бог каже про те, що все те, що він провіщає, воно так чи інакше відбудеться. І воно відбудеться покарання Єфрема тим, що його край буде спустошений. І ми знаємо, що з історії, що коли асирійці вони прийшли і захопили цю землю, а потім і вавилоняни через кілька років, через 100 років, то фактично територія Ізраїля вона була дійсно спустошена повністю. Вона перетворилася на пустелю. І те, яким ми знаємо Ізраїль зараз, він дуже сильно відрізняється від того, яким він був до ось цієї навали. Тому що тоді Ізраїль це була територія, вкрита лісами, полями. Зараз це фактично пустеля. І ця пустеля, вона утворилася десь якраз після ось цих руйнівних набігів, коли було знищено і стерто вся територія і північного, і південного ізраїльських царств. Можновладці юдеї не кращі за тих, що пересувають межі, тому я вилю на них мій гнів, як водоспад. Ще один цікавий момент. Бог вже каже тут про Юдею, якщо до того мова переважно йшла про Ізраїль, про Північне царство, а ось тут він звертається вже до Юдеї. Іде шлях певний від Бога, так, з півночі, зверху, потім Віньямін, стережися, і ось тут мова до Юдеї, яка знаходиться нижче Віньяміна. І він каже, можновладці Юдеї, вони не кращі за тих, хто пересувають межі. В законі Божому було написано, що проклятий той, хто пересуває межі. Тому що коли євреї ввійшли в землю обітовану, вони кинули жереб, і кожному досталась своя територія. І Територія, свої поля, вони були дуже важливі для виживання кожної сім'ї. Якщо хтось пересував межу, яка була відбита за допомогою каміння, вночі тайно для того, щоб збільшити свою ділянку і зменшити іншу, він тим самим наражав на небезпеку голодної смерті фактично іншу сім'ю, на те, що вона буде бідніти через те, що менше землі, менше врожаю. І от Бог каже, можновладці юдеї не краще за тих, хто пересувають межі. Тобто в Південному царстві так само починались великі проблеми, коли можновладці, тобто люди, які були при владі, вони починали пригнічувати тих, хто був бідний. І через це багаті ставали ще багатшими, а бідні ставали ще біднішими. І Бог каже, ось за це мій гнів на них піде як водоспад. Тобто він буде дуже-дуже потужним на цих людей. Єфрем опинився під гнітом за Божим присудом, оскільки вирішив слідувати за марнотою ідолопоклонства. Проблема Ізраїля, Єфрема, да, знову і знову марнота ідолопоклонства. Тобто він пішов замість вірою в живого Бога, який приносить радість людям, за марнотою, за пустим, за тим, чим і є ідолопоклонство. Воно не має під собою ніякої суті. Тому я стану для Єфрема міллю, як і гнилизною для дома Юди. Цікавий вірш. Ми звикли бачити, що Бог, він любить. Бог благословляє, Бог, він сильний, потужний. Але ось в цьому вірші Бог каже, а я стану для Єфрема як міль. Міль – це те, що з'їдає, те, що знищує. Так само, як і гнилизна для дому Юди. Да? Гнилизна, тобто коли дерев'яні будинки або зроблені із лампача, в них певні природні матеріали, але якщо в будинку заводиться гниль, то цей будинок дуже скоро він впаде, він зруйнується, він не вистоїть. І от Бог каже, я буду тим, хто підточить всі підвалини двох оцих царств, Єфрема і Юди. Бог приведе до їхнього знищення. Коли Єфрем зрозумів, що хворий, а Юда відчув свої рани, то Єфрем подався в Асирію, покладаючись на царя Ярева. Проте він неспроможний вилікувати й зцілити ваші болячки. Єфрем зрозумів, що хворий. Тобто Північне царство, воно зрозуміло, що є певні проблеми. І коли є проблеми, то їх треба вирішувати. Але замість того, щоб піти до Бога, тобто покаятись, навернутися в своїх гріхах, відкинути ідолопоклонство, Єфрем іде до мирських царів і намагається вирішити ці проблеми ось так, звертаючись до тих, хто насправді не може нічим допомогти.
Адже я стану для Єфрема, як лев, і як левчук для роду Юди. Я розірву і відійду, вхоплю здобич, і не буде кому рятувати. Бог знову каже про те, що покарання, яке насувається на ці два царства, вони йдуть від нього. Якщо трошки вище ми читали, що Бог каже, він буде підтачувати, як гниль, як міль, руйнувати, то коли Єфрем піде вже просити допомогу у Асірії, Бог вийде до нього як лев. Як лев, який просто знищить і розтрощить все. Я знову повернуся на своє місце, аж поки не визнають своєї провини і не почнуть шукати мене. Вони шукатимуть мене в своїй скруті. Бог каже, що після того, як відбудеться певне покарання, він займе своє місце там, де має бути, тобто на престолі на своєму. І він каже, що вони будуть шукати мене в скруті. Те покарання, яке відбудеться з народом Ізраїля, це буде дійсно дуже велика скрута. Як вони кажуть, це був другий галут. Галут поневолення, певне. Перший галут це було, коли вони були в рабстві в Єгипті, а другий галут це коли вони пішли в асирійський вавилонський полон, коли вони лишилися своєї країни, своєї держави, тієї землі, якою Бог їх нагородив. І Бог каже, коли Бог повернеться на своє місце, тобто в серця людей і в ізраїльський храм, коли вони визнають свої провини і почнуть шукати Бога. І ось це визнання своєї провини, воно відбулося не з північним ізраїльським царством, з південним, з Юдеєю, коли вони пішли у Вавилон, і там дійсно вони не асимілювалися, як перші 10 колін. Юдея не асимілювалися, а навпаки, вони там визнали свої провини, вони провели дуже потужну реформацію релігійну. В цей час ми знаємо, що були створені такі інституції, як синагога, коли євреї почали досліджувати Слово Боже. Якщо до цього ми не бачимо в історичній ретроспективі того, щоб євреї досліджували Слово, то весь народ мається на увазі, то якраз от під час Вавилонського полону і після повернення з Вавилонського полону відбувається певна реформа, і євреї почали шукати свого Бога. Ось таким він був п'ятий розділ, а наступний раз ми почитаємо разом з вами шостий, і там буде нас чекати дещо цікаве.